Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні хочу поділитися з вами новинами, які трошечки нас, звісно, шокували, скажімо так. Але в цій державі розраховувати на щось інше ми і не могли сподіватися. Тому почнемо. Значить, 21.03.2023 року відбулось засідання, відбулась касація по справі Павлова по ДТП. Значить, хочу вам сказати, що суд підтримав, касація підтримала рішення першої та апеляційної інстанції. І Павлова залишили за ґратами, за ДТП, якого він не скоював, по справі, яка зшита білими нитками. І виникає у мене закономірне питання, чи потрібні цій державі взагалі патріоти? І за що зараз більше 100 чоловік з нашої організації воює на Сході, захищаючи суверенітет, державу, цілісність і все інше. Хочу трошечки з вами пройтись по історії, хто такий Паша, де він взявся, що він робив, щоб ви зрозуміли, що це за людина і за що його реально посадили. Ми в справу намагалися вести вас в курс цієї справи всенької. Протягом всього часу Паша розповідав по цій справі, робив цілу купу відео, потім було відео від адвоката, потім було відео від мене, багато було різних відео. Але давайте все-таки спочатку. Дуже багато негативу можна почитати в коментарях від ботів або від тих, кому він став на хвоста. Його називають контрабандистом, самим страшним злочинцем на Закарпатті. Так от, Паша сам неодноразово говорив, що колись він займався і досить успішно контрабандою сигарет. Жила собі людина, заробляла собі гроші, безбідно жила, вистачало йому на усе, але в один прекрасний момент в голові пенькнуло, і людина вирішила жити чесно, по закону. Для того, щоб щось залишити своїм дітям, щоб ті діти мали якесь майбутнє, щоб вони не їздили, як більшість закарпатців і велика кількість взагалі українців, по заробітках. І от почав Паша жити чесно. Але чесні люди в Україні нікому не потрібні. Він почав показувати, як же ж так відбувається, чому на Закарпатті почали різати ліси, куди ті ліси дівалися, хто їх різав, як їх різали, без жодних документів, без бірок, без нічого. Йшло це по певних кишенях. Почав показувати, як на Закарпатті розкрадали рінчу, річковий камінь, хто не в курсі, або піщану суміш, піщано-гравійну суміш.
Значить, теж йшло певним підприємцям в кишені, йшло на велике будівництво, всі будували, всі робили, всі собі денежку в карман клали, а Паша це все показував, викликав поліцію, писав заяви. По закону людина діяла. Ну, почав показувати ліві АЗС, які, до речі, на сьогоднішній день теж працюють. Колір трошечки поміняли, власник нібито змінився, але АЗСки працюють. На сьогоднішній день армія заправляється за гроші, а колишні Медведчуковські, як на них говорили, автозаправочні станції, ліві АЗСки працюють. І на кілька гривень дешевше, там не скажу, що на 10, 2-3 гривні різниця в ціні, і працюють, і знову денежка комусь в карман. Показав розкрадання труби «Дружба-2». Я думаю, що ви бачили вже те відео, ТСН перед виборами так його гарно крутила, те відео. Комусь було вигідно показати Павлова, який бігав по Закарпаттю і показував усе те, і присвоїти потім собі нібито СБУ, поліція, там ще хтось накрив цю таку велику контрабанду і великий дірібан державного майна. Показав неодноразово Сетам. Я думаю, що ви теж про нього вже чули, знаєте, бачили. Це конфісковані речі з митниці, які потім мадами, дружиночки депутатів і всіх інших дуже гарно передавали як благодійну допомогу. Нібито ж це ж вони з власної кишені розкошелились і давали кудись. Показав він, як діяла поліція на Закарпатті, як вона кришувала гральні апарати. Я думаю, що ви неодноразово це бачили, скільки разів хлопці закривали ті апаратки, які теж комусь в кишеню приносили непогані доходи. І в один прекрасний момент Паша поцапався з москалем. Нагадуйте собі, це наша з вами історія. Поцапався з москалем, і москаль сказав, що він його посадить. Потім з'явився Петров, колишній керівник 6-го відділу, який замішаний не в одній резонансній справі, але про це мовчать. Потім з'явився теперішній керівник поліції Закарпаття Колєснік, дружина якого там недавно, ви ж, я думаю, спостерігаєте за тими діями, припаркувалась неправильно, людина зробила зауваження і отримала проти себе кримінальну справу. Дуже багато всього показав Павлов разом з хлопцями того, що робилось на Закарпатті. І дуже багатьом своїми діями і вчинками, виходить, завадив заробляти гроші.
Відбулася дивна ситуація, нібито ДТП, нібито й постраждалі і все інше. Але якщо розбиратися у тій справі, читати справу і хоча б трошечки розуміти, що там відбулось, то можна чітко зрозуміти, що Павлова в тій ситуації взагалі там не було. Натомість потім йому спалили автомобіль, машина вигоріла вщент, але якимось дивним чином пакети, які були на експертизі загублене зеркало при ДТП, співпали провода. Ви уявляєте, машина вигоріла так, що живого місця немає, ні кольору, нічого не видно, а провода видно, якого кольору були. Потім були підкидання гранат їм у двір, потім було скручування коліс, потім було підрізання тормозів, було дуже багато всього. І зрештою решт, аж на чому його посадили, це на тому, що він віз волонтерку до Конотопа, і в задню кишеню джинсів йому підкинули гранату, бо не було його за що закрити. І от вирішили під час війни от такими діями закрити людину, яка боролася зі свавіллям, яке відбувається по всій Україні, не тільки в Закарпатті. Громадська організація розрослась, ми всі доєднувалися після певних відео. Паша навчив нас всіх відстоювати один одного, бути колективом, навчив дуже багато, як боротися з чиновниками. Не потрібно їздити на майдани, потрібно вдома, на місці працювати. І ми почали працювати. І чим більше ми працювали, тим більше тиск отримував Павло за нас усіх, тому що саме більше йому там прилітало. Ну і на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Хтось, можливо, подумає, що це кінець чи громадської організації, чи можна поставити хрестик на Павлові. Я думаю, що той, хто за нами слідкує, той, хто знає нашу діяльність, ви розумієте, що ми так просто не здаємося і ми будемо боротися і за Павла, і за діяльність Пашину, тому що не можна залишити людину у цій біді саму. Тому що сидить українці, він практично зараз за кожного з нас з вами. Тому що людина не побоялася, людина показала все те, що відбувається. І дуже прикро, що чиновники на Закарпатті, Тищенко там їздив мільйон разів уже на те Закарпаття, що там і прям як рідний. Що ж ви раніше не бачили? Все те, що показувала Доста з 2014 року. Всліпли тоді, а сьогодні копіюєте усі дії громадської організації? Дуже прикро, коли на РНБО Данілов розповідав, що хлопці Закарпаття молодці, вони зупинили розкрадання труби «Дружба-2». Потім випустили Медведчука за кордон, обміняли на наших хлопців. Хоч щось добре сталося з тим Медведчуком, що пригодився хоч десь.
Хоча дав свідчення проти Порошенка, і Порошенко замішаний з цією трубою, з тим заводом, з якого заправлялися. Я думаю, що ви пам'ятаєте відео Пашине, де з одного заводу заправлялися усі марки палива. І Лукойл, і Око, і ВОК, усі з однієї труби. Я думаю, що ви бачили те відео. Так от, за усі ці діяння, які творили чиновники, які висвітлив Павлов, на сьогоднішній день він сидить. Ми, як громадська організація, сьогодні хочемо звернутися до вас. Ми допомагали багатьом, а тепер потребуємо вашої допомоги теж. Дуже вдячні тим людям, котрі написали, що готові підтримати фінансово. Для цього ми виставили картку. Хто має можливість, хто має бажання, будь ласка, підтримуйте. Але у нас до вас є інше прохання, не в грошах. Напишіть, будь ласка, хто що може. Можете листа, можете кілька слів на підтримку Павлова, і ми хочемо це все роздрукувати, долучити туди усі Пашині відео, такі самі резонансні, і просвітити Володимира Зеленського, просвітити Данілова, керівника Ради національної безпеки, показати кожному окремо, що робив Павлов, що він викривав. Ми вимагаємо чесного і справедливого розслідування. Звичайно, буде далі Європейський суд, звичайно, це все буде, але нам на сьогоднішній день реально потрібна ваша підтримка. Тому я прошу кожного, хто хоч трошечки слідкує і розуміє нашу ситуацію, підтримайте, будь ласка, тому що, як Паша говорив, разом ми з вами сила, і разом ми зможемо і його витягнути, і зможемо допомогти один одному. Будь-який лист, будь-яку, що ви вважаєте за потрібним написати, ви можете скидати на Viber, на Messenger, кому куди зручно, просто фотографію. Ми будемо роздруковувати, зберемо певну кількість цих листів і все разом завеземо в Офіс президента. Тому що, ну, або наш президент в такому куполі якомусь, хоч і їздить там по Україні і під Бахмутом, ось ви, я думаю, бачили, був і кругом був, але елементарного чогось йому не хочуть показати, що реальні люди, які захотіли жити чесно в цій країні, цій країні реально виходить не потрібні. Якщо ви подивитеся на кількість добровольців, які сидять за ґратами на сьогоднішній день, то це ще одна армія.
Тому моя особиста думка, що за ґратами мають бути такі, як Третьякова. Я думаю, що ви теж бачили, це депутатша, яка хоче на сьогоднішній день з військових зняти пільги. За ґратами мають бути такі, як Петров, такі, як Москаль, такі, як Порошенко і багато-багато інших. Тих, які розкрадали цю державу всі більше 30 років і які не понесли жодного покарання за свої діяння. Тому, друзі, ще раз кажу, дуже прошу вашої допомоги. Будь-який лист, що ви вважаєте за потрібним написати, будь ласка, можна на мій номер телефона на Viber 097 20 80 666, можна на месенджер, можете зайти в Telegram, там є номера телефонів керівників усіх осередків, кому куди зручно, туди, будь ласка, відправляйте. Нам просто дуже необхідна ваша підтримка. Тому всім дякуємо за увагу, дякуємо за розуміння, волю Павлові, і ми будемо цього добиватися усіма можливими і неможливими способами. Ще хотіла зазначити, знаєте, були пропозиції певні, де пропонували вийти і мовчати, і Паша відмовився. Тому я вважаю, що хоча б за це ми всі маємо за нього поборотися. Тому що людина погодилась сидіти, але мовчати не погодилась. Тому, друзі, далі буде. Разом сила, ГО Доста, разом до перемоги, волю Павлові і тюрму усім злодіям.